Сльози скорботи, сльози радості, спогади за загиблими, привітання з перемогою, квіти біля пам'ятних знаків. Все це було і 8 травня, напередодні Дня перемоги. Одразу по завершенню патріотичного мюзикла всі з Палацу культури перейшли до пам'ятного знаку «Заячій балці», пам'яті безвинно розстріляним жертвам фашизму, підпільникам, полоненим воїнам, загиблим мирним громадянам. Вшановували покоління, яке вистраждало, вистояло у кривавому пеклі війни. Вона нещадно забирала життя, вона залишила глибокі сліди у серці людей, які жили в ті роки. Вшанували і пам'ять фронтовика, першого директора Лозівського ковальсько-механічного Федора Супруна. Ветерани стали збиратися їхати далі до всіх пам'ятних знаків міста у супроводі байкерів.
У меня дед воевал, родной мой дед, моей бабушки дед, скажем, двоюродный, он погиб под Харьковом. Так что, то есть у меня прадед мой был, тоже воевал.
Їх усього поки 15, розповідає механік міського клубу байкерів Микола. Брати участь у таких заходах вважають за честь.
Вообще-то мы обязаны им. В том плане, что мы живем в данный момент, вот, не в рабстве, а свободные люди. Я считаю, что мы не просто обязаны цветы положить.